Не дізнаєшся, відірвемося ми від нього чи ні. Зрозуміла?
Да.
А підгазовка – це прийняття рішення.
Да.
Бо ти сиш підгазнути і чекаєш від нього якихось дій. Ти сама дій.
<laughs> Да.
Сама дій, і ми подивимося, як він буде реагувати на наші дії. Як він буде робити, ми не знаємо.
Угу.
Я не знаю.
Угу.
Зрозуміла?
Да.
Немає сенсу перелаштовуватись вправо. Їжджай, їжджай.
Угу.
Все відкрито, да? Їжджай, їжджай.
Ну там за цей хіба ж.
Погнали, погнали. Ну і ми, як лошари, пропустимо всіх, хто захоче перед нами перелаштуватися.
Угу.
Хто гарно, лагідно це робить, хто різко, нагло підрізає, ми всіх пропустимо.
Угу.
Бо ти не шариш, як їх не пропускати.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Далі ми в напрямку головної дороги поїдемо. Це куди?
Наліво.
100 метрів вже є до повороту?
Ну, да, да.
Пам'ятаєш, я зауваження іншому інструктору, да, зробив?
Це я помню.
І якщо без показчика, треба їхати прямо.
Да.
Якщо ми повертаємо, то незважаючи на те, що головна пішла ліворуч, ми повинні тут їхати з показчиком.
Ну, да, але ж вона ліворуч. Да.
Щоб зустрічка розуміла, що ми поїдемо ліворуч.
Угу.
Зрозуміла?
Да.
Бо якби ми б тоді поїхали, він би в нас врізався. Бо ми б подумали, що він їде прямо. Заїдь трішки далі, поближче до цього чувачка, щоб ми жопу більше прибрали, якщо там хоче хтось проскочити, це наші проблеми.
Угу. Угу.
Під'їдь в самий упор, він нас не зачепить.
Угу.
Тобто ти можеш навіть ось так під'їхати, він нас не зачепить.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Бо в нього зміщення туди буде, всю в ту сторону.
Ну да.
Він нас жопою. Фура, якби це була, вона б могла нас кінчиком зачепити.
Угу.
Поняла?
Да.
А якщо це не фура або сіті-лас, то в нього, якщо після заднього колеса дуже довга срака ще йде, то в неї є оцей винос, занос, вона може чіпляти.
Угу. Да. Да.
Поняла?
Да.
Навіть у маршрутки уже винос не такий вже й великий, а у того буса, бачиш, колеса майже в самому задочку стоять.
Угу. Да.